Друзі, сьогодні готуємо кабачковий рулет. Ну, дещо незвичний для вас ракурс, але в мене зламалась палка-тримач і тому тримаю в руках. Отже, нам знадобиться п'ятсот грамів кабачка. Я натерла на тертку трішки дрібнішу, як бурякову, але по рецепту бурякова тертка. Далі три яйці, три столові ложки сметани, три столові ложки муки і одна чайна ложка солі. Спершу ми солимо наш кабачок. У мене він вже посолений, ось подивіться, він вже пускає сік. Хвилин за десять ми його віддушимо, сік виллємо, а сам кабачок буде основою для тіста рулету. До кабачка додаємо три яйця, три столові ложки сметани, три столові ложки муки. Всю цю масу замішуємо і розмазуємо на пергамент на деко. Що важливо, щоб ви були впевнені у своєму пергаменті, інакше воно може прилипнути. Або якісний пергамент, або, можливо, у вас є силіконовий коврик. Дивіться вже самі. Можливо, ще можна пергамент просто змазати олією, щоб переконати, що не прилипне. Хвилин п'ятнадцять випікається цей корж. А тим часом ми натираємо на тертку сир. Можна взяти, до речі, вершковий. Сьогодні в мене плавлений, попереднього разу робила з вершком, було дуже смачно. Зелень, чесничок. Ем, і ем, потім накладаємо такими от шарами, я покажу, помідор і перець. Закручуємо наш рулет, охолоджуємо мінімум тридцять хвилин, а бажано не менше двох годин. І можемо різати і споживати. Буде дуже смачно. Друзі, дивіться, я вже віддушила кабачок. Його досить так небагато вийшло. Ем, сметанка і яйця. Ці всі три інгредієнти ми змішуємо, тоді додаємо потрішечки мукичку. Така суміш в нас виходить. А тепер трішки вмішуємо мукичку. Спершу трішки гарно розмішала, тоді додаємо решту. Якщо у вас раптом трішки буде загусте, можете додати ще сметанки або навіть крапельку води, але я не думаю, що це буде проблема, тому що яйця теж бувають різні, вони можуть бути більші, менші. Регулюйте іншими інгредієнтами густину. У нас фактично.
Так, тепер все готово для начинки. Ось порізали смужками перець, кільцями помідорку, зелень накришили, може бути укріп, все, що ви полюбляєте, базилік, як вам смачно. Сир плавлений я натерла на терточку, часничок і ще додала взагалі ложку як сметани або майонезу. Але я дала трішки сметани і трішечки-трішечки майонезу, бо в мене буде їсти син, ну і відповідно часничку дуже мало. Можна дати два зубка, три, так буде пікантніше. Наш корж спікся. Так, зараз ми. Ось він ось такий. І я була права, мій пергамент, я в ньому була не впевнена, купила його не в тому місці, що завжди, не той, він мені затонкий трішки, я як відчувала, в мене в деяких місцях поприліпало. Я його відділила, але для того, щоб було гарно, я зараз його переверну і тоді буду намазувати. І вигляд має мій рулет перевернутий. Бачите, в деяких місцях він розірвався, я мала рацію, що помазала олію, інакше б взагалі його розірвала. Я його просто перевернула, щоб на цю не дуже гарну сторону намазати сир. Я вже вимішала сир з сметанкою, трошки з майонезом, з чесничком, зелень. Зараз докину теж вимішаю, тоді намазуємо сиром, розкладаємо наші овочі і будемо закручувати рулет. Приблизно ось так може виглядати і ваш рулет, або гарніше набагато. Починаючи з цього краю, тільки обережно двома руками ми закручуємо рулет. І закручуємо, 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 закручуємо. Тепер наш рулет ми переклали на харчову плівку і тісненько його закрутимо і в холодильник. Закрутили на охолодження.